Отакі є приспособлення. Це банкомат, який гроші нам видає, але нам він за, за, зараз не потрібен. А є отакий термінал, який гроші бере. Ось нам він потрібен. Бо нам треба поповнити картку, щоб ми через Приват двадцять чотири могли робити, робити проплати. Беремо карточку і вставляємо так, як показано. Де? Ось де написано картка.
Ням.
Далі кажуть, введіть код. Грузиться, так?
Сдачу давай автомате.
Нам потрібно її поповнити, бо нам платить через Приват. Далі банківська послуга. Ось, о, поповнити картку.
Дай чек. Давай сдачу чек.
Так. Поповнити поточну картку. Це поточна та, що у нас вставлена. На.
М.
Почекай ще, бачиш, нема зеленим. Ось о зелене.
Куда? Давай.
Не знаю, пробуй. Зламаєш термінал. <laughs> Забрала, да? Так.
Голова.
З'їло, висвітило, що впало. І ми, щоб зафіксувати, нажимаємо на зелену кнопочку. З'їло наші гроші, да? Так, тепер от оплата пройшла успішно. Виходимо. Нам зараз мусить повернути нашу картку. Ми її що? Забираємо. Дякую, банкомат.